Сьогодні друзі та знайомі прийшли проводжати мене в армію. Батьки влаштували веселе гуляння на мою честь, але мені було до того байдуже. Я не міг дочекатися, коли нарешті прийде моя Віра, моя дівчина та кохання всього життя. Залишивши гостей, я пішов з нею до річки. Там було наше місце, де ми вперше поцілувались, де я запропонував Вірі зустрічатися. Ми сіли на березі і, обійнявшись, мовчки спостерігали за водою. Мені було так добре поруч з нею, але я вже тоді розумів, що ми з різних світів. Яка іронія долі? Бідняк покохав багачку. Віра із заможної родини. Вона має все, про що тільки попросить. На мою дівчину чекає столиця, адже її батько вже давно домовився про її навчання в дорогому університеті. Мабуть, там вона і залишиться, а в мене немає ні гроша за душею. Я звик сам себе забезпечувати. Важко працюю ще зі школи, але все одно нічого не маю. Що я можу їй дати? Кохана варта кращого. Попри все на світі, я хочу, щоб вона була щасливою. Саме тому останній вечір я її відпустив. Віро, я хочу тобі дещо сказати. Мені важко далися ці слова, треба було пересилити себе і щоб не видати справжні емоції. Я не хочу, щоб ти чекала мене з армії. Просто я не певен, що між нами щось вийде. Дівчина розплакалась і втекла. Мені теж було дуже важко. Я втратив свою долю, і я не побіг за нею вслід. Поки я служив, друзі розповідали, що Віра поїхала із села, а деякі навіть чули, що вона когось зустріла. Нарешті я повернувся додому. Мене зустрічали батьки та друзі, а ввечері я вирішив піти до річки. Сів на березі та згадував найщасливіші миті зі свого життя. Всі вони були пов'язані з Вірою. Раптом я відчув якийсь шорох за спиною. Повернувшись, я побачив кохану. Ми кинулись одне одному в обійми. Вона чекала на мене увесь цей час. Ми дійсно кохали одне одного. Тож тепер мене не лякає наше спільне майбутнє. Я зроблю все, щоб моя кохана була щаслива поруч зі мною.